І тепер про все докладно. Добрий вечір. У Дніпропетровську знову стався сув. Сьогодні вранці на території автобази, що в Ленінському районі, виникло провалля глибиною 10 метрів. Тільки дивом обійшлось без жертв і постраждалих. У наслідок суву ґрунту пошкоджено водогін. Частина жителів діївки залишилась без водопостачання. З місця події наші кореспонденти. У четвертій ранку охорона автобази, що на вулиці Будьонного, підняла на ноги керівництво. Спочатку закоротило електрокабель, а потім почало просідати асфальтове покриття. Вже за дві години під землю провалились огорожа разом із прибудовою, де була кімната охорони. Образувалась як віде, така воронка глибиною, глубиною. Охорона, коли кадану, все почало одкаливатися. Забрала там телевізор, забрала мікроволновку, ключі, документів ніяких не було, все винесли. Ніхто з людей не постраждав, вціліла і техніка, яка стоїть на території автобази. Рух ґрунтів затримала насосна станція, яка знаходиться рівнем нижче. Причини з'ясовують, але попередньо йдеться про чергову аварію на водогоні, який живить діївку. Ймовірно, водою із пошкодженої труби і розмило підземні ґрунти. Тут 500 труба водоснабжает водаснабжає Она Вона проривала на в'їзді в нашу базу і там далі по лінії, по ходу возле полифарба. труба проходить вот на этом уровне, Ну буквально тут сколько? Метр, метр этого всього. Про те, що сталося, працівники водоканалу, яких довго викликали на місце події, говорять, неохоче. Аварійна бригада шукає трубу. Копаємо ми сім Трубу п'ятисотку? Да. СУВ стався на площі понад 500 квадратних метрів, глибина до 10 метрів. Повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Треба замінити близько 20 метрів пошкодженого магістрального водогону. Остаточні ж причини оголосять після завершення роботи комісії Це замакання грунта. Тобто там проходили водонесущі комунікації, які яка в зв'язку з цим опозням була порыв ее и сейчас там водоканал занимается она отключена те дожди которые вот прошли на выходных днях это все при